От зараз ми продемонструємо ще одну новинку, мускатну форму. Дуже-дуже класна форма. Це мускат любительський. От, вон там далі грони, бачите, далі в глибині великі. Ну так, десь під кілограм, 500-600 починає і під кілограм грони поки на сіянці. Це після градобоя його більш-менш я там повибирав биті, врятувало те, що в толщі він лоз. Тобто його, ну це в мене, як називають, джунглі, а тут, де в джунглях було, то воно більш-менше спаслося від градобоя. А те, що відкрите, те там просто страшно дивитися було, все побите, збите. А це мускат любительський. Тверда, хрустка і з добре вираженим мускатним ароматом. Дуже приємний смак. От. І дуже надійна форма. Дощі витримує все. Сіток я не одіваю, осами не поражається. Я таке просто обожаю такі форми. А які оси клепають, я від їх ізбавляюсь. От зараз ми покажемо іще одну форму, це сверхрання вишня. Тоже вона поражає своєю устойчивостю до. От дивіться, які тут гроздяки здоровенні. Десь кіло 600, кіло 700, як не більше. Ягода крупна. От ця умеренно уплотнена гроздь, якби помірно плотна. А ось друга, ця рихла. Ну і в тому році рихлі вони взагалі. Це в перший раз я дивлюсь, що так плотніша грона. Значить, чим ця форма дуже ценна? Суперрання і витримує дощі. От тріска на її я не бачив за 3 роки жодного. І висить суперрання, і висить до морозів. Тобто це дуже-дуже надійні отакі форми. Отаке я собираю, остальне все викорчовується. Це зверхрання вишня. Тверда, тверда, м'ясиста, плотна м'якоть. От зараз я ягодку зірву. Ось. І тугий, дуже тугий, її одірвати дуже. Ви дивіться, яка ягода.
Де 16 грам, а то й більше ягодки. І така дуже надійна для суперранніх форм. Це для районів, де йдуть дощі, де клімат такий, знаєте, для винограда не дуже підходить, то це просто замінити такі всі форми нею. Така сверхрання вишня. Дуже всім сподобається.